<clears throat> Шановні колеги, так, є бажання до вас звертатися, тому що ми з вами займаємося однією справою, тобто володіваємо знаннями в області теорії автоматичного управління інших дисциплін. На початку презентації хочу нагадати вам, що сучасній людині потрібно навчатися самостійно, вибудовувати свої знання та за їх допомогою забезпечувати своє професійне зростання та матеріальне благополуччя на протязі всього життя. Як ваш викладач, а тепер ще тьютор, що означає дистанційний порадник та помічник, хочу нагадати, що теорія автоматичного управління – це, по-перше, прикладна теорія, яка не є штучним винаходом, а по-друге, це перенесення реально існуючих законів Всесвіту на мову моделювання та математики. Сучасні інформаційно-комунікаційні технології надали нам унікальну можливість навчатися не лише в аудиторний час, але й у зручному режимі, відірвавшись від жорсткого розкладу, здобувати свої знання самостійно. Ми починаємо з вами спілкуватися в середовищі дистанційного навчання та будемо говорити про нелінійність світу, який оточує нас. Лише обмеженість людської уяви зводить нас у лінеаризований світ, який насправді завжди є нелінійним. Сама його поява нашого всесвіту почалася з унікального нелінійного явища, такого як Великий вибух. Сучасний інженер повинен усвідомлювати, що дослідження реально існуючих систем автоматичного управління неможливо без таких впливових явищ, як тертя механічних частин системи, люфти, зазори функціональних елементів, обмеженість властивості підсилення сигналів. Лінеаризація дозволяє використовувати зручний простий апарат операторного числення, але згадайте, скільки разів ми говорили, що рух системи розглядається у обмеженому просторі зміни вихідних і вхідних координат. Але, на жаль, під час виникнення нестандартних або аварійних ситуацій відбувається стрімке зростання впливів на систему, в тому числі шкідливих впливів та завад та збурень. Система більше не в змозі долати тиск на свої функціональні складові, і як наслідок виникають катастрофи, про які нам всім відомо: падіння літальних апаратів, вибухи на небезпечних об'єктах. Навіть якщо не відбуваються катастрофи, то ми призводимо систему до руйнування унікального обладнання або виходу його з ладу на певний час, що пов'язано з великими матеріальними збитками. Це вирізати.
<clears throat> Таким чином, основна мета, яку ми переслідуємо при вивченні теорії автоматичного управління, це підготовка висококваліфікованого спеціаліста в галузі автоматики, який здатний виконувати дослідницькі розрахункові роботи по проєктуванню оптимальних по своїм властивостям автоматичних систем із застосуванням засобів комп'ютерної техніки. Повірте мені на слово, що нехай сьогодні майбутнє спеціаліста з автоматики, які проєктують власні системи, є достатньо примарним та фантастичним явищем, однак, повірте, пройде небагато часу, наша держава буде гостро потребувати спеціалістів даного профілю. Історія виникнення та розвитку ТАУ пов'язана з такими світлими умами, як Максвелл, Вишнеградський, Найквіст, Попов, Гурвіц. Вони зрозуміли, що, не дивлячись на різне технічне призначення та функціональну природу систем автоматичного управління та регулювання, вони всі мають спільні риси в динамічних режимах роботи, які можна узагальнити та звести в одну стройну універсальну теорію, теорію автоматичного управління. Таким чином, початкове положення ТАУ відносяться до кінця XIX століття, коли вперше були надруковані такі роботи, як роботи про загальні теорії регуляторів, регулятори прямої та непрямої дії. З тих самих пір теорія автоматичного управління стала краєугольним каменем та основою для розвитку таких сучасних областей науки і знань, як автоматика та кібернетика. Під час вивчення теорії автоматичного управління майбутній спеціаліст повинен отримати цілу систему компетенцій, навиків та вмінь. Компетенції, в першу чергу, відносяться до загальнокультурних компетенцій, тобто майбутній спеціаліст повинен володіти основними методами, способами і засобами одержання, зберігання та переробки інформації. Крім того, майбутній спеціаліст повинен набути загальнопрофесійних компетенцій, тобто він повинен вміти враховувати сучасні тенденції розвитку таких галузей науки, як електроніка, вимірювальна та обчислювальна техніка, інформаційні технології, і використовувати їх в своїй професійній діяльності. Крім зазначених компетенцій, майбутній спеціаліст повинен володіти на високому рівні проєктно-конструкторською діяльністю, тобто він повинен вміти поставити проєктне завдання визначити вхідні та вихідні дані майбутньої системи і спроєктувати його на певному технологічному рівні. Крім того, майбутній спеціаліст повинен бути готовим до впровадження реального своїх розробок на виробництво. Майбутній спеціаліст повинен також бути науково-дослідним діяльником, тобто він повинен вміти здійснювати збір та аналіз науково-технічної інформації, узагальнювати вітчизняний та закордонний досвід в галузі засобів автоматизації, проводити патентний аналіз літератури. Крім того, майбутній спеціаліст також повинен вміти брати участь в розробці технічної документації та оформленні звітності встановленої форми. На самому вищому рівні теорія автоматичного управління пов'язана з такою галуззю науки, як технічна кібернетика. Технічна кібернетика займається розробкою і створенням автоматичних та автоматизованих систем управління, а також комплексів для передачі, обробки і зберігання інформації. З практичної точки зору технічна кібернетика займається розробкою і конструюванням автоматів різноманітної природи, вирішенням технічних проблем засобів збору та передачі інформації. Найбільш сучасними і цікавими напрямками технічної кібернетики є ті напрямки, які наведені на слайді. Перший дуже цікавий напрямок – це напрямок, який називається біонікою. Біоніка була запроваджена такий термін в 1958 році Джеком Стілом. Джек Стіл зауважив, що технічні методи живої природи можна використовувати для розробки різноманітних штучних методів і систем автоматичного управління. Живі істоти на протязі багатьох століть пристосовувались до вузьких спеціалізованих ніш, екологічних ніш та під тиском еволюції розробили ефективні методи використання ресурсів таких екологічних середовищ. Можна навести декілька прикладів яскравих використання законів живої природи в біоніці. Наприклад, корпуси кораблів проєктуються в формі тіла дельфінів. Локація кажанів використовується в розробці сонарів, радарів та в ультразвуковій діагностиці. В інформатиці використовуються методи живої природи за рахунок розробки штучних нейромереж та генетичних алгоритмів. На прикладі індійського лотосу розроблялися брудо- та водовідштовхуючі речовини. Наступним дуже цікавим напрямком біоніки є, кібернетики є інженерна психологія, яка вивчає особливості людини як частини людина-машинних комплексів, тому що відомо, що на сьогоднішній момент самі технічні комплекси вже володіють високим рівнем надійності, а сама людина являє собою найбільш ненадійний елемент таких складних комплексів. Розпізнавання образів – це є комплексна навчальна дослідницька, можна сказати, область, яка вивчає характерні особливості об'єктів різної природи, які властиві тільки одному класу. На п'ятому курсі ви будете вивчати частину дисципліни розпізнавання образів, яка стосується розпізнавання та ідентифікації технологічних та технічних об'єктів. Яскравими прикладами області розпізнавання образів це є розпізнавання людської мови, розпізнавання текстів, розпізнавання біометричних параметрів людини і, скажімо, таке приклад практичне, як штрих-кодування продукції на виробництві. Ще яскравим прикладом кібернетики технічної є робототехніка. Вона гармонічно поєднала між собою всі зазначені області технічної кібернетики. ХХ століття було визнано століттям трьох А – атома, авіації та автоматики. 21 століття стало століттям кібернетики. Таким чином, автоматику можна рахувати підрозділом кібернетики, а в основі автоматики лежать основні положення теорії автоматичного управління. Автоматика від грецького самодіючий розробляє технічні засоби і методи для керування технологічними процесами. Формування автоматики як наукової дисципліни почалося практично з початку ХХ століття і відбувалося на базі наукових досягнень суміжних галузей, таких як елементи і пристрої автоматики, цифрова техніка, теорія автомата, математичні основи управління. На батьківському рівні наша частина нашого курсу, яка відноситься до нелінійних систем автоматичного управління, пов'язана з загальною теорією автоматичного управління. Теорія автоматичного управління виявляє загальні закономірності, які властиві автоматичним системам різної фізичної природи. І практично, коли ви вивчаєте теорію автоматичного управління, ви повинні пройти шлях від чайника до професіонала. Тобто перейти від опису систем в лінеаризованій області, яких взагалі не існують, до систем нелінійних та дискретних, цифрових, які існують насправді і використовуються для управління такими сучасними об'єктами, як літальні апарати, різноманітні підводні човни, от, системи управління технологічними гнучкими процесами. Дисципліна не є простою, тому базовими для її вивчення є такі дисципліни серйозні, як вища математика, теорія ймовірності, алгоритмічне мовопрограмування, теорія електричних магнітних кіл, спецрозділи математики, елементи і пристрої автоматики. Але зато в майбутньому при вашому вивченні теорії автоматичного управління забезпечують інші дисципліни, такі як оптимальні та адаптивні системи, локальні системи автоматики, розпізнавання, ідентифікація об'єктів, проєктування систем діагностування, моделювання систем нафтогазового комплексу і саме головне, ті знання, які ви отримаєте під час вивчення ТАУ, ви повинні застосувати під час свого дипломного проєктування. Прийнято в деяких випадках говорити про теорію автоматичного управління, але останнім часом говорять про теорію автоматичного керування, тому що керування почали відносити суто до технологічних об'єктів та систем. Нагадаємо, що ми практично при вивченні теорії автоматичного керування або управління абстрагуємося від фізичних конструктивних особливостей систем і замість них розглядаємо адекватні математичні і імітаційні моделі. Для лінійних систем методи визначені, то, що стосується для дослідження нелінійних систем автоматичного управління, тут говорять більше білих плям, ніж визначених методів. Тобто, якщо у студентів є бажання експериментувати з реальними моделями сучасних систем, отримати компетентне вміння та навички їх проєктування, то теорія нелінійних систем є якраз фундаментом для цього. Можна навести декілька відомих науковців як за кордоном, так і в нашій країні, і в бувших країнах СНД, які займалися питаннями ТАУ. От, і їх хвилювали питання зв'язку теорії автоматичного управління з практичними дослідженнями систем і їх проєктуванням. Першу людину, яку треба згадати, це є Євгеній Павлович Попов, автор багатьох книжок, в тому числі унікальної книжки по рішенню практичних задач теорії автоматичного управління разом з автором Бісікерським. Це вчений в області механіки, процесів управління, інженер, генерал-майор, який є випускником Московського вищого технічного училища імені Баумана. Він займався питаннями ТАУ на протязі багатьох років. Особливо займався він розробкою систем управління літальними апаратами і роботами-маніпуляторами. Так ще в ті роки, на початку, всередині ХХ століття, він зауважував той факт, що при вивченні систем автоматичного управління їх проєктування Не всі тонкощі явища можна бути розкриті точним рішенням, особливо рівняння, які описують систему. От, не можна ідеалізувати дійсний характер роботи системи, тому що можна втратити характер нелінійності і практично перейти до реально неіснуючої системи. Ще один автор Вадим Олександрович Трапезніков. От. Цей нині покійний, на жаль, але це був великий спеціаліст в області автоматизованих гнучких комплексів і глобальної автоматизації технологічних процесів. От, крім того, він займався розробкою систем управління атомними підводними човнами, в тому числі відомого човна винищувача, який називався «Голубий кит». Так от, Трапезніков Вадим Олександрович тоді ще звертав увагу на те, що будь-яка теорія повинна мати свої практичні корені і цілі. Тільки маючи перед собою практичну мету, можна побудувати справжню теорію. Наступний науковець Олександр Аркадійович Красовський, випускник військово-повітряної академії, який займався розробкою також систем управління оптимальних польотами літальних апаратів. Він взагалі сказав, що існування абстрактно-математичної теорії управління є неминучим, як би на це не поглядала громадська думка. От. І самим оптимальним рахував потенціал, збережений оптимальний потенціал або межі між абстрактною та прикладною сучасними теоріями управління. Дуже яскравий приклад можна навести, якщо звернутися до всесвітньо відомої корпорації Георга Шефлера. Так от, що в 1949 році він зі своїм братом створив компанію. Компанія сміливо почала приймати нестандартне оригінальне рішення в області теорії управління. В тому числі це призвело до винаходу гольчатого підшипника без кілець. Щорічно дана компанія випускає біля 1000 номіналів інноваційної продукції в області автоматизації, в області автомобільного транспорту, вкладає гроші в інноваційні наукові розробки, в тому числі з їх допомогою відкрито цілий ряд науково-дослідних центрів по всьому світу, де відбуваються розробки новітньої продукції в області автоматизації. Так от, Шефлер сказав, що немає нічого практичнішого, ніж гарна теорія. Під гарною теорією він розуміє не просто математичну строгість, а теорія повинна бути побудована на доступних вимірах, даних і знаннях про реальний процес.
Як ми зауважили, дуже багато великих проблем в області проєктування реальних нелінійних систем автоматичного управління. Один із патріархів теорії автоматичного управління і прикладної математики – це Лотфі Заде. Це творець фундаментальних напрямків, таких як логіка, теорія наближення функцій, теорія міркувань. Вот. Він пройшов складний шлях, навчався в всесвітньо відомому легендарному Массачусетському технологічному інституті, а потім пройшов шлях від асистента до професора в Колумбійському університеті. Так він ще на початку 21 століття зауважив, що багато важливих класів завдань теорії автоматичного управління мають такі обмеження і такі цілі, які видаються занадто складними або погано визначеними і залишаються недоторканими. Ще один відомий вчений Роберт Перет, який працює в Національному політехнічному інституті Франції в Греноблі, зауважив, що подібно фізиці автоматичне управління може привести до отримання нових знань в різних галузях науки. Основне значення цієї теорії полягає в можливості її використання в якості основи для практичних досліджень. Таким чином, ми можемо зробити висновки, що теорія автоматичного управління має своє практичне значення, повинна використовуватися майбутнім спеціалістом при створенні і проєктуванні сучасних систем автоматичного управління. <clears throat> Вашим тьютором під час вивчення теорії нелінійних систем автоматичного управління буде Савюк Лариса Олександровна. От, професійними інтересами, крім управління в технічних системах, є інтереси в області методів та алгоритмів дистанційного навчання інженерного спрямування. Цілі нашого дистанційного курсу – привити вам навики, компетенції проєктування систем автоматичного управління шляхом цілеспрямованої діяльності під керівництвом тьютора. Хочемо викликати у вас зацікавленість в даній предметній області, підвищити вашу мотивованість та активність під час вивчення дисципліни. Додатковими джерелами для вивчення теорії автоматичного управління є сучасні книжки спеціалістів в області проєктування і впровадження систем управління, таких як Філіпс, Харбар, Дорф, Річард, Лур'є, Гребе, Сальгадо. Всі ці книжки є достатньо новими, їх можна знайти в мережі інтернет в PDF-форматі або в онлайн режимі. Цікавим посиланням в мережі інтернет є інтернет-бібліотека по питанням ТАУ, де розташована, на жаль, російськомовних, але велика кількість 200 книжок достатньо серйозного рівня.
Наступним посиланням є посилання на сайт, де розглядається теорія автоматичного управління як засіб дослідження економічних кризисів. Дуже цікавий матеріал, який слід вивчити, тому що всі економічні кризи – це є практично нелінійне явище. І ще один сайт – це приміри нелінійних динамічних систем, де можна використовувати матеріали для виконання самостійних завдань. Таким чином, презентація нашого курсу закінчена. Друга презентація присвячена більш практичним питанням та не потребує аудіосупроводу, тому що там знаходяться відомості про структуру курсу, про тематику занять, про методи оцінювання і про контакти, які можна використовувати для спілкування з викладачем. Дякую за увагу.